Інструкція по використанню перехідника CCS COMBO 2 на американську Теслу. Перед тим, як ви почнете зарядну сесію, ви повинні перевірити вашу кнопку, яка знаходиться на верхівці перехідника. Ця кнопка відповідає за перемикання між євро та американським блоком. Якщо у вас в авто стоїть євроблок, кнопка повинна бути у такому режимі, тобто не нажата. Якщо у вас в автівці стоїть американський блок, кнопку ми натискаємо. Ось так це виглядає. Так як в мене блок стоїть європейський, я кнопку відтискаю і починаю зарядну сесію. Беремо коннектор CCS 2, перехідник, надягаємо. Цю конструкцію далі ми вставляємо в порт авто. Тепер запускаємо зарядну сесію. Заходимо у додаток. Ось наша станція. CCS COMBO 2 підключений. Почати зарядку. Чекаємо, коли відповість станція, коли відповість авто. Все, зарядка пішла, ви бачите зелений індикатор на порті. Тепер алгоритм, як зупинити зарядку та дістати перехідник. Ми нажимаємо у додатку «Зупинити». Зупинити. Все, зарядка зупинена. Тепер ми розблоковуємо порт. Розблокувати порт зарядки. Все, порт розблокований в нас. Тепер витягаємо спочатку всю конструкцію, потім витягаємо перехідник. Все, вставляємо коннектор назад.